Вітаю вас, дорогоцінні! Хочу поділитися з вами дуже простим, але дуже важливим словом. Я хочу сьогодні проповідувати про серце, на тему серця. Давайте звернемося в Слово Боже, прочитаємо книгу Приповістей, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Як ми можемо побачити, Біблія нас застерігає і вчить нас зі всього, що лише стережеться, в першу чергу стерегти своє серце. Не своє тіло, а саме своє серце. Чому? Друзі, чи знаєте ви, що від того, що попадає в наше серце, буде залежати те, чи ми будемо жити, чи ми помремо, чи ми будемо спасені, чи ми можемо навіть і втратити своє спасіння в залежності від того, що попадає в наші серця. Друзі, за наші серця йде велика війна. Велика війна йде за моє серце, велика війна йде за ваші серця, велика війна йде за серця наших дітей. Чому я своїм дітям постійно розповідаю про Христа? Кожного вечора, перед тим, як ми лягаємо спати, я маю з ними бесіди і сію в їхні слова Біблію, тобто слова Божі. Чому? Тому що я дуже добре розумію і знаю, що окрім того, що я сію в їхнє життя слова Божі, в їхнє життя, в їхні серця також буде сіяти диявол в школі, на вулиці, через друзів. І, тобто іде війна за серця кожної людини, ідуть, іде війна за серця моїх дітей. І тому я постійно їм розповідаю про Бога, я постійно сію в їхні серця Божі слова, щоби Божі слова формували їхню душу, формували їхню внутрі, внутрішність, друзі. Тому що від того, що там робиться, що туди попадає, яка їжа туди попадає, буде залежати наше майбутнє, наше життя, наші перемоги або наші невдачі. Ще одне цікаве місце, Ісаї, чотирнадцятий розділ, будемо читати дванадцятий і тринадцятий вірші. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних. Ви, напевно, вже зрозуміли, що мова йде про сатану. Ще до того, як він був сатаною, як він був прекрасним ангелом, він служив Господу, виконував його накази, але в один прекрасний момент, як тут написано, він щось сказав у своєму серці. Тобто перед тим, як він впав або підняв повстання проти Бога, він підняв це повстання у своєму серці. Друзі, Будь-який гріх, який робить людина, вона починає робити його в своєму серці. Перед тим, як піти вкрасти, ти крадеш в серці. Перед тим, як когось образити, ти ображаєш цю людину в своєму серці. Перед тим, як зблудити, ти блудиш в своєму серці. І навіть спонтанні гріхи, коли ми десь, наприклад, вибухаємо в якійсь ситуації, це все говорить про те, що щось не так з нашим серцем. А чому не так? Тому що щось не те ми в нього сіяли, друзі. Ви знаєте, коли я приходжу на чийсь город, мені не треба питати, що ти туди сіяв. Я дивлюся, що на тому городі росте. Якщо на ньому росте картопля, то я прекрасно розумію, що в цей город сіялась картопля. Якщо на ньому росте буряк, я розумію, що в нього сіявся буряк. Тому, друзі, якщо в нас ми бачимо якісь <clears throat> зовнішні фактори, якісь гріхи, якийсь вибух, якісь неправильні речі, вони говорять про те, що ми щось в наші серця неправильне сіяли. Ще одне місце Писання, Псалом тринадцятий, перший вірш. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Давайте зупинимося тут на хвильку. Зверніть увагу, що перед тим, Перед тим, як відріктися від Бога, перед тим, як відмовитися від Бога або визнати, що його нема, ми це робимо в своїх серцях. Безумний говорить спочатку у серці своєму «нема Бога», а потім вже починає переконувати інших. Тому, друзі, дуже важливо, дуже важливо пильнувати наші серця. Останнє місце Писання, приповісті двадцять вісім чотирнадцять. Блажена людина, що завжди обачна, а хто ожорсточує серце своє, той впаде в лихе. Друзі, знову ж таки, Слово Боже в багатьох різних місцях вчить нас не ожорсточувати свої серця, пильнувати свої серця. <clears throat> Отак, як ми пильнуємо свої тіла, і навіть не так, а набагато більше пильнуйте свої серця. Зверніть увагу, чому Юда зрікся Христа? Тому що щось неправильне відбувалося в його серці. Він ожорсточував своє серце до свого Господа. Спочатку так не було. Він разом із іншими учнями також ішов і виганяв демонів, також служив Богу, мабуть, також любив Христа. Але десь протягом його життя щось почало неправильне відбуватися в його серці, і він в кінці кінців зрадив Ісуса Христа. До речі, перед тим, як зрадити Ісуса Христа, він почав е, красти з скарбнички, де вони збирали кошти разом. Е, скажімо так, така церковна скарбничка. Тому, друзі, хочу сказати, будьте уважні над тим, що відбувається в ваших серцях. Пильнуйте ваші серця, не відступайте від Господа, щоби не відступити від Нього, пильнуйте, що відбувається в ваших серцях, що туди попадає, і нехай ваші серця будуть сформовані Божим Словом. Будьте благословені. Амінь.